Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні у нас по плану підсумки зими та плани на весну. І це буде таке досить лаконічне відео, тому що <laughs> не особливо я багато прочитала. Беру свій невеличкий блокнот, який використовую для звітності, і буду вам потихеньку розповідати. Але в першу чергу, звісно ж, нагадую вам про свій Patreon, де є різні види підписок, якщо ви хочете отримати доступ до додаткового контенту та подаруночків, то прошу підтримайте мене. Нагадую про свою банку Монобанку, де ви можете задонатити мені якийсь мінімальний донат на нові книги. А також, звісно ж, нагадую вам про свою майстерню Paper Lion, де є весняне оновлення, там можна придбати різноманітні листівки, стікери і тому подібне, тому обов'язково забігайте. Отож, за грудень я прочитала всього лише 15 книг, у грудні це було 6 книг, у січні 5 і у лютому всього 4 книги. Загалом по кожному з місяців я робила підсумок, тому ви можете переглянути, подивитися, що там, як і було. Якщо дивитися про плани, які я ставила собі на цю зиму, ставила насправді я не надто амбітні плани, але все рівно не змогла їх виконати. Першою в списку моїх планів була книга «Різдво з червоним кардиналом», і тут мені все вдалося. Далі «Наші приховані дари» також. Потім «Мандрівний замок Хаула», також все пішло супер, і я так пішла по чітко по своєму зимовому плану, а далі <laughs> пішов збій. «Амулет Самарканда» не прочитала. І насправді це книга, яка переходить з осінніх, зимових, вже, напевно, більше року вилежиться в мене на полицях, і я не розумію, чому я ніяк не візьмуся, навіть не почну читати. І, на жаль, зараз вона відкладається знов, не знаю на коли. Далі англійська книга Барбара Пум також не прочитала, з якоїсь сторони це, напевно, що очевидно, тому що не була в мене надто висока мотивація, але все рівно мене це засмутило, що за 3 місяці я <laughs> не змогла собі взяти силу прочитати цю або будь-яку книгу іншу англійською мовою, бо в мене ось така була ідея читати за сезон хоча б одну книгу цією мовою. Нарнія. Почала я цю книгу, я вже ділилася своїм прочитаним, що це було таке невеличке розчарування, і поки я прочитала першу частину цієї великої історії, все рівно планую продовжувати, ну, але вже навіть не впевнена, чи за рік подужаю цю книгу і чи воно мені потрібно. Наступні дві книги – це «Історія магії» та «Гаррі Поттер і таємна кімната». Також не добралася до цих книг, але хочу вам сказати, що це дві книги, які я саме почала читати у березні, і бачу, що в мене справді таке <laughs> читацьке відновлення, тому що я пішла в захоплення цієї історії, ну ще би, та, Гаррі Поттер він лікує. І що таємна кімната, що історія магії справді мені дуже класно зараз заходить. Я взагалі насправді захоплена від книги «Історія магії», тому що я якби отримала її в подарунок, вона от у мене була колекційна по всесвіту Гаррі Поттера, але я особливо не читала Як вона побудована. Я чомусь думала, що вона побудована по типу квідичу, а тут все цікавіше. Вона побудована на основі виставки, яка проходила в Лондоні, і це була виставка магії, тобто там були реальні реквізити, які траплялися у світі і які є у всесвіті Гаррі Поттера. Ну, дуже цікаво. Я ось буквально на перших сторінках, але впевнена, що за березень прочитаю і обов'язково вам розповім. Що ж я запланувала на цю весну? Ставлю собі не надто амбітні плани. Також я навіть не виставляла тут собі <laughs> цю горочку книг, бо мені справді було лінь збирати їх по хаті, тому просто будуть з'являтися тут зображення, але ці книги в мене є в фізичних примірниках, тому, власне, переважно плани я будую відносно тих книг, які в мене залишились на полицях. І знову ж таки, на весну собі ставлю план книга англійською. Дочитати, чи ту, яку розпочала, чи будь-яку інакшу. До речі, на каналі Unpopular Book Opinion є просто чудове відео про те, як читати англійською. Я вам шалено його рекомендую, обов'язково залишу посилання на цей канал і загалом на це відео. До речі, один з моїх улюблених зараз каналів, не пропускаю жодне відео, тому і вам рекомендую. Також у планах в мене є завершити книгу Салемове лігво. У прочитаному за лютий я вам розповідала, що так трапилося, що я не змогла її читати у лютому, і це, швидше за все, не через те, що книга погана, а через те, що в мене був дуже поганий настрій, дуже поганий настрій. Я просто якось за річницю війни відчувала все більше, як мені нічого не хочеться, як я заглиблююся в спогади, в думки, страждаю від якоїсь незрозумілості майбутнього. Але ось, знову ж таки, весна дає надію, і зараз я почуваюся набагато краще, і <laughs> тому готова навіть будувати плани. Звісно ж, також про завершення книг. Я планую завершити книги «Історія магії» та «Таємна кімната Гаррі Поттера», ті книги, які переповзли з моїх зимових планів, і тут я впевнена на 100%, що мені це вдасться. І також хочу прочитати хоча б один розділ Нарнії. Було б справді непогано, напевно, якби я в місяць читала по одному розділу і так впродовж року змогла дочитати цю книгу і поділитися якимось фінальним враженням. Але насправді, якщо мені не сподобається друга частина, я не буду себе мучити і просто вже відкладу цю книгу на читання своїм сином, коли він трішки підросте і ця історія буде для нього актуальною. 3001. Остання Одіссея Артура Кларка. Також нарешті хочу прочитати. 100 разів вам говорила, що хочу завершити цю всю серію і все ніяк. Плюс я загалом роблю фокус ніби в цьому році на космічну фантастику. І так його роблю, що навіть не прочитала ще жодної книги в цьому жанру. Тому хотіла би виправитися цієї весни і хоча б ось цю книгу та й прочитати. Далі книга «Збагнути Росію». І ця книга також, яка вже давненько в мене з'явилась, ну не настільки давненько, декілька місяців тому я її замовляла разом з ілюстрованою новою частиною Гаррі Поттера. Також хочу її почитати. Книгу вже прочитав мій чоловік і казав, що справді там все дуже-дуже цікавеньке. Я розумію, що просто після прочитання цієї книги ти закриваєш з таким спокоєм, ну і справді, вони завжди були тим дном, яким вони є.
Тому нарешті не лише українцям, а всьому світу потрібно взяти ось цей страшний історичний життєвий урок і якось заканцелити цю країну. Боже, давайте якось це зробимо. Я не знаю, наскільки це реально, але мені би так хотілося. Наступна в моїх планах – це еротичні історії Павича. Також розповідала, що раніше мала традицію читати одну книгу Павича на рік, потім в мене якось це все поламалося, і я вже, здається, 2 роки не читаю його книг. У мене навіть виходило окреме відео на каналі про цього письменника, ну, тим не менше, хочу хоча б ось цю малесеньку книжечку впродовж весни прочитати. Взагалі ставила я в плани на березень. Якщо ви станете моїм патроном, будете кожного місяця бачити мої плани на місяць і, <laughs> так би мовити, дізнаватися, чи я справляюся з тим, що собі намічаю. Тому що плани на місяць я тут не публікую, а там публікую. І остання книга, яку я б також хотіла прочитати впродовж весни, це «Природа всіх речей» Елізабет Гілберт. Насправді, остання книга, яку я читала, це «Суворі чоловіки», мене страшенно розчарувала. Але ось ця книга «Природа всіх речей», вона давненько в мене є на полицях. І це тема, яка має мені сподобатися. Там ключовою темою буде, якщо я не помиляюсь, науковиця і тема, власне, природознавства. Це одна з таких невеличких сфер мого зацікавлення, тому я загалом покладаю надії на цю книгу, і мені здається, весною це має бути також досить таки надихаюче і мотивуюче читати. Тому ось такі плани, не надто амбітні, але насправді, як з тим, як я зараз читаю, мені здається, вони не надто реальними. Я, до речі, на цей рік планувала прочитати 70 книг на Goodreads, і я вже не особливо встигаю, тому що ж кажу, всього лиш поки що 15 прочитаних, але знову ж таки не женемо за кількістю, ловимо свій настрій, читаємо просто якісні книжки, які підходять нам на ось цей життєвий момент, і це однозначно принесе більше користі, ніж себе примушувати. Що ж, будь ласка, діліться в коментарях своїми планами, чи загалом ви ставите якісь сезонні, річні плани, ще щось таке, тому що завжди дуже цікаво почитати думки людей. Мені здається, що читачі загалом люблять планувати. Це одна з наших таких, не знаю, <laughs> спільних рис. І я, звісно ж, в цьому не виняток. Тому давайте, як завжди, до діалогу в коментарях. А з вами зустрінемось у найближчому книжковому відео. Па-па!